Добрий день, малята! Скажіть, яка зараз пора року? Так, зима. А яка погода взимку? Правильно, на вулиці холодно, тому пропоную вам тепло одягнутися та вирушити на прогулянку. У парку ми з вами побачили багато птахів. Давайте їх розглянемо. Що це за пташка? Так, це горобець. А який він? Він маленький, сіренький, жвавий. А як ми можемо назвати його ласкаво? Так, горобчик. Ось ще одна пташка. Дітки, ви знаєте, як її звати? Так, це синиця. А лагідно її можемо називати синичка. Яка вона? Вона маленька, гарненька, в неї жовтий животик та чорно-білий комірець. А цю пташку як звуть? Так, голуб. А який він? Правильно, великий, сірий. А ось ще одну пташку ми зустріли. Хто це? Так, ворона. А ворона яка? Правильно, вона велика і чорна. Всі ці птахи є зимуючими. Зимуючі так називають птахів, які не відлітають у теплі краї, бо можуть тут знайти собі їжу взимку. Проте люди допомагають цим птахам. Вони вішають на дерева годівнички та насипають у них різні зернята. Зараз ми з вами також попіклуємося про пташок і насиплемо трішечки пшениці в годівничку. Що ж, малята, ми сьогодні з вами познайомилися з зимуючими птахами та дізналися, як люди можуть допомагати їм перезимувати. Та прийшов час нам вже прощатись. До нових зустрічей, малята!